Бібліотека Житомирського державного університету імені І.Франка дякує польському народу за неоціненну допомогу під час війни, розв'язаної російським агресором, та долучається до національних читань «Подякуймо народу Польщі за підтримку». Цьогоріч читають балади та романси Адама Міцкевича. Пролісок. Тендітна квітка, яка попри холод та незгоди розквітає першою.
Ледве-но співом залився жайворон перший на сонці, пролісок ніжний з'явився у золотій оболонці.
Квітонько, рано зійшла ти, віє ще хуга зимова, білі на пагорбах шати, холодом диха діброва.
Знову сховайся до нені, очка примруж золотисті, вб'ють тебе зазимки млисті, роси ранкові студені.
Хутко життя моє лине, зранку живу й до смеркання, краще цвітіння хвилини, ніж цілий рік ув'ядання.
Друзям шукаєш ти квіти, втішити хочеш кохану, їм на вінок зірви ти квітку найпершу весняну.
Бачу весняночку просту в травах сухих серед гаю. Мало пишноти і зросту, звідки ж ця гордість, не знаю.
Ані троянди кольорів ти не дістала уранці, ані в лілеї уборів, ані в світання рум'янців.
Я у вінок для оздоби вплів твої квітоньки милі. Чи ж припадеш до вподоби друзям моїм і Марилі?
Друзі вітатимуть радо квітку малу з переліску. Скромна і мила принада дружбі миліша від блиску.
Але небесна Марилько, що тобі перша билина? Їй нагородою тільки буде перша сльозина.